Слава Україні! План перемоги України. На Хмельниччині судитимуть домашнього кривдника. Міноборони допустило до експлуатації чаклуна. Я, Ольга Захарченко, маю п'ять хвилин, щоб розповісти про ці та інші актуальні новини. Розпочинаємо. План перемоги складається з п'яти пунктів і трьох таємних додатків. Основні пункти – це запрошення України в НАТО. Це стане свідченням рішучості і покаже, як партнери бачать Україну в архітектурі безпеки. А також неминучість євроінтеграції. Далі це оборона, зокрема продовження операцій на території Росії та зняття обмежень щодо ударів по її території, виведення П П О, спільне з партнерами збиття російської авіації, розширення використання українських дронів і ракет, доступ до розвідданих партнерів. Далі стримування. Пункт передбачає розміщення комплексного неядерного пакета стримування, який захистить від агресії Росії і звузить її можливості. Також розвиток стратегічно-економічного потенціалу України та посилення санкцій. І на фінал, після закінчення війни, українські військові можуть застосовувати свій досвід для зміцнення оборони НАТО та Європи. Другий, третій та четвертий пункти мають таємні додатки. Їх вже презентували партнерам. Якщо все буде йти згідно з планом, війну можна буде закінчити вже до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, сказав Володимир Зеленський. На півночі Харківщини нашим захисникам вдалося зачистити чотириста гектарів лісу і знищити майже полк окупантів. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Як результат дій українських розвідників, знищення трьох мотострілецьких батальйонів загону «Шторм» та розвідувальної роти сьомого окремого мотострілецького полку одинадцятого армійського корпусу Збройних сил Росії. Також під час штурмових дій взято в полон кілька окупантів. Слава нашим захисникам! На війні загинув захисник із Шепетівщини. Чергова звістка із фронту принесла біль та скорботу в Білогірську територіальну громаду. В бою за Україну загинув житель села Корниця, українець Олександр Михайлович. Мужньо виконуючи свій військовий обов'язок, воїн загинув дванадцятого жовтня, до останнього зберігаючи вірність присязі. Про час та дату поховання військовослужбовця у громаді повідомлять додатково. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. На Хмельниччині судитимуть домашнього кривдника. тридцятидев'ятирічний житель одного із сіл Білогірщини знехтував рішенням суду та приходив до матері та сестри, вчиняв щодо них психологічне насильство. семидесятирічна пенсіонерка та її тридцятидев'ятирічна дочка потерпали від психологічних знущань власного сина та, відповідно, брата.
Адміністративні протоколи на порушника не вплинули. Не в змозі більше терпіти, жінки звернулися до суду. Щоб убезпечити потерпілих від домашнього насильства, суд заборонив кривднику знаходитися в місці їхнього проживання та перебувати, а також спілкуватися з ними протягом шести місяців. Однак чоловік навіть після видачі судом обмежувального припису приходив до жінок додому в стані алкогольного сп'яніння і влаштовував скандали. Тепер йому загрожує пробаційний нагляд на два роки або обмеження волі на той самий строк. Невдовзі чоловік постане перед судом. Міністерство оборони України кодифікувало та допустило до постачання вітчизняний дрон «Чаклун». Безпілотник має літакову схему, стійкий до РЕБ, може коригувати артилерію та працювати в поганих погодних умовах. Про це йдеться у повідомленні Міністерства оборони України у Телеграм. Крім того, цей безпілотний комплекс, за даними Міноборони, використовує створений вітчизняними програмістами спеціально для нього софт для управління. В Україні третій рік поспіль проводять національний тест медіаграмотності. Його можна буде пройти сімнадцятого жовтня з восьмої тридцять до опівночі. За цей час потрібно буде дати відповідь на двадцять п'ять питань з п'яти тематичних блоків. По закінченню можна дізнатися свій результат. А правильні відповіді відображатимуться вісімнадцятого жовтня. Усі, хто складе тест, отримує сертифікат на електронну пошту впродовж двох тижнів. п'ятдесят учасників і учасниць, які дадуть найбільшу кількість правильних відповідей за найкоротший час, отримають подарунки від партнерів. Це подарункові набори на книги, портативні зарядки, термокружки, ігри з медіаграмотності тощо. Про це повідомляють Хмельницькій обласній військовій адміністрації. Долучайтесь. Наразі це все, про що встигаю розповісти. Більше інформації у наших соціальних мережах. Долучайтеся до спільноти Першого Подільського. До зустрічі в ефірі.